На уроках геометрії в одинадцятому класі ми вивчали фігури в просторі, такі як многогранники та тіла обертання. Пропоную вашій увазі побудову просторових фігур з паперу. Для цього нам знадобиться спочатку вирізати розгортки фігур. Наступний крок – у отвори протягнути нитку. Основу фігури за допомогою клея прикріплюємо до основи. За бажанням можна підписати фігури та виписати формулу для кожної з них. За допомогою цих моделей можна розглянути не тільки кількість вершин, граней та ребер, а ще наочно побачити, у формі якої геометричної фігури і грань просторової фігури. Пропоную переглянути інструкцію по використанню онлайн-ресурсу GeoGebra для побудови просторових фігур за допомогою цього додатку. Обираємо старт-калькулятор. Потім змінюємо графічний на три де-калькулятор. Знімаємо галочку з «Показувати осі». Обираємо інструменти, більше, тіла. Обираємо необхідну фігуру та дотримуємо інструкцій при побудові. Як ви бачите, положення вершин можна змінювати, розмір фігур теж. Обираємо функцію «Розгортка» і клацаємо на многогранник. Тепер ми можемо бачити розгортку фігури.